Всім привіт, друзі! І це рубрика питання-відповіді. Мені надіслали багато цікавих запитань, я обрала 12 самих цікавих. Поїхали. Перше питання. Скільки ти ходиш на малювання? Ну, на сам гурток я уже не хожу. Ну, десь ходила, напевно, роки два, десь так. Вже не хожу, бо вже закрили цей гурток. Саме туди, куди я ходила. Так, добре, далі. В яких ти була областях? Ну, проїжджала я, ну, дуже
Дуже багато, можна сказати, майже всю Україну проїжджала. А жила, ну, Львівська область, у самому Львові я жила, а в Києві, Софіївській Борщагівці, це Київська область. Ну, у Ужгородському районі, я забула, як це називається область. Ну, Сумській, Кіровоградській області також я жила 5 днів, по-моєму. Добре.
Давайте йти далі. Скільки ти займаєшся танцями? 5 років. Який твій улюблений стиль? Ну, мені подобається такий стиль, такий світленький. Подобається як Clean Girl. Отакий. Якою косметикою користуєшся? Ну, напевно, найбільше я користуюсь косметикою, це фірма Аврори Ловіт. Також в мене є Софі, Глембі, багато дуже в мене, якщо чесно, фірм. Я La Roche-Posay, це доглядова в мене також косметика така є. L'Oréal Paris також є косметика. Багато дуже косметики. Хто надихнув малювати скетчбуки? Попадалася в мене така дівчинка у Тіктокі. Дашинасік. Я зараз, можливо, навіть знайду її. І в неї є телеграм-канал. Вона також веде, тільки в неї 100 днів, 100 скетчей. Тобто вона протягом 100 днів. А я не знаю, скільки в мене сторінок в скетчбуці, я буду просто до самої останньої сторінки. І тобто в мене тематика така: малюю в скетчбуці кожен день. Ну, я, можливо, на кінці відео покажу їй тоді телеграм-канал, її можна знайти в пошуку в телеграмі "Баночка ананасів". Так, наступне питання. Який твій улюблений макіяж, який ти колись робила? Ой, ну, напевно, мій повсякденний макіяж. Скільки у тебе всього сумок? Ну, саме в селищі, де я жила, ну, дуже було багато сумок. А так десь зараз, де я проживаю, тобто в Сумах, ну, десь сумок 6, десь так. Який твій улюблений серіал? "Одна родина" і "Сага".
Який найкращий подарунок тобі дарували? Ну, один з найкращих подарунків — це мій кіт. Це на день народження мені його дарували. Ну, такі мікрофони також класні. Ну, мені всі подарунки подобаються. Рюкзак мені сподобався, який подарували. Мені всі подарунки подобаються. Скільки років ти почала вести блог? Не знаю, напевно, з років 8. Знаю, напевно, десь 8, 7-8 років. Далі. Яке твоє улюблене жіноче ім'я? Мілана. Ну, на цьому питання закінчились.
Нік і аватарка Даші Насіка в Тіктокі. І ось у Телеграмі. Ну все, пока-пока.